Будьмо уважні. Той час ходив Ісус по Галилеї, і Він не хотів більше ходити по Юдеї, бо юдеї бажали убити Його. Наближалося ж юдейське свято кучок, і мовили до нього брати його: іди звідси в Юдею, нехай учні твої побачать діла, що ти робиш. Ніхто бо не чинить нічого тайного, коли бажає бути явним. Якщо ти таке робиш, яви себе світові, бо і брати його не вірували у нього. Тоді Ісус відповів: не надійшов іще час мій, ваш час готовий завжди. Світ не може вас ненавидіти, мене він ненавидить, бо я свідчу проти нього, що діла його лихі. Ідіть, отже, ви на свято, я не піду на те свято, мій час не настав. Сказавши це до них, він залишився в Галилеї, та коли брати його пішли на свято, він так само пішов, однак неявно, але неначе потай. Юдеї шукали його на святі і питалися, де він, і люди говорили багато про нього між собою. Одні твердили, він добрий, інші відповідали, ні, він лише народ туманить, однак ніхто не говорив про нього явно, зо страху перед юдеями.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину.
Святе Письмо дуже цікаво, завжди все так подає, і так наскільки воно все є переплетено. І наука Христа, яка повністю якби адаптована і до часу, і до тих обставин, в якому все відбувається. Каже євангелист, наближалося свято кучок. Так? Це єврейське свято, його святкували цілий тиждень. Це було свято збір урожаю. Коли зібрали урожай, дякували Богові, просили, просили дощу, тому що жили в таких місцях, де дощ практично це якраз вирішував усе. Сьогодні, якщо взяти Ізраїль, то там, я вам так скажу, що дуже зелена така місцевість. Чому? Бо тому що вони всюди попроводили воду.
Бо для них це має значення. А тоді, бачите, вони просили Бога, щоб дощ падав. І сім днів сиділи в таких, ну, будиночках таких, щоб не виходили нікуди. Ну, своє свято. Я не буду розказувати про то свято, але саме поняття, що е, <clears throat> коли Христос не хоче, щоб ви про нього говорили, і знаєте, коли в ці свята ти мусив сидіти в тому будинку, нікуди не ходив, не спілкувався, а старався сидіти вдома. І воно ж також, якби сама ідея цього свята, так? День врожаю. Христос каже, жнива близько, робітників мало. І знаєте, воно наскільки все переплітається, знаєте, і здавало бися, що воно, ну якби, ну так співпало. Але кажу вам, ні. Христос говорить до учнів, каже, іди звідси, кажуть йому учні в Юдею, нехай учні твої побачать діла, що ти робиш. Бо ніхто не чинить там тайно, якщо не хоче бути явним. Так? Якщо ти таке робиш, яви, яви себе світові, каже, кажуть йому. Так? І ми бачимо, що і брати його навіть не вірили в нього. Дуже багато є питань, що піднімають, що брати, каже, о, Господи, брати твої на вулиці чекають на тебе. І тут вони багато є кривотолків, що вчуть, що Ісус Христос був не єдиний у Марії, що вона ще мала дітей. Але тут знову треба вертатися до єврейських законів, щоб ви розуміли, що <clears throat> у них там до четвертого покоління рахується брат. Так? Так як у нас у першому хресті, в другому хресті, в третім, в четвертім, то в них так нема такого там двоюрідний, троюрідний. У них є просто брат, це мій брат, так? Родина. Без уточнення там в другому хресті, в другому коліні чи в третьому. Так? І коли говориться, що брати твої, це не, це не обов'язково мали бути діти Марії. І для юдеїв це було зрозуміло.
Але багато на цих, на цих біблійних таких фразах деякі, деякі, є деякі вчення, які вчуть, розказують, що Ісус Христос ще мав братів і сестер рідних, нерідних. Це були двоюрідні або троюрідні його брати. І навіть вони не вірили. Я вам так скажу, що <clears throat> Христос не раз каже, що нема пророка в своїй батьківщині. І то є правда. Дуже тяжко, каже, було творити чуда, коли всі кажуть, та чекайте, то слухай, то не син Йосипа і Марії, якого ми знаємо. Тут бігав поміж нас, то ми так, я пам'ятаю, він малий ще такий був. Люди дуже важко сприймають, коли хтось піднімається. Вони завжди шукають способу, як би його принизити. Щоб часом не виглядати перед тими високими, знаменитими якось так погано. Тому кожен раз, кого бачить, що один щось добилося або ще чогось, обов'язково треба її принизити, якось її образити, щоб вона не була така щаслива, щоб не була така важна. І це є те внутрішнє я, яке бореться за своє місце. Але кажу вам, підніматися треба за рахунок власного старання, а не за рахунок чийогось падіння. Ти будеш високий не через те, що всі навколо тебе будуть погані, а за рахунок того, що ти стараєшся і сам зростаєш у Бозі. І тому Христос цей приклад показує. Він каже, я роблю усе тайно, бо не настала ще моя година. Для того, щоб десь себе презентувати, треба, щоб вже за тобою був якийсь певний багаж. І коли ми пристаємо не раз перед Богом, ми думаємо, що тако прийшов, перехрестився, Господи, слухай, так, прошу тебе за то і за то. Ні. Повірте, треба себе до того підготувати і не одну годину, і не один день, і не один рік. Це є процес. Процес, який <clears throat> ми повинні брати приклад з Ісуса.
Син Бога живого, той, який міг зробити все в один раз, він так не робить. Він все рівно робить оці етапи зростання. І ми повинні розуміти, що навіть оці обставини, які Христос все говорить, то Він говорить про вушко голки, то Він говорить про ріки води живої, які потечуть раз нап'єшся, більше не схочеш пити. Воно вроді в такому і переносному значенні. Але це було сказано як пророцтво, яке збулося рівно за часів Ісуса. Він сказав і сталося. Він повелів і створилося. І люди багато говорили між собою і твердили, одні твердили, що він добрий, а інші казали, що ні, він лише народ туманить. Є дуже багато спеціалістів і сьогодні, які вміють іспоганити любі добрі речі, які робляться, щоб змінити саму державу, щоб змінити своє відношення до церкви. Обов'язково тобі навіть спаскудити священство, образити церковних служителів, тому що церква повинна міняти людей на краще, і вона це робить. А ті, які живуть у темряві, ті, які хочуть жити в тіні, ті, які хочуть жити по-своєму, а не по-божому, певно, що їм не подобається оце висвітлення отої ганьби суспільства, прилюдного гріха, моральної упадкості. І Христос каже, не думайте, що світ свій буде любити. Він вас не буде любити, бо ви є вибрані від цього світу. І всі, хто проповідує правду і добро і інше, його не будуть сприймати, бо він не потрібний. Однак ніхто не говорив про нього явно і зі страху перед юдеями. Ми часом також боїмося сказати правду про себе, правду про спасіння, правду про те, що я хочу бути нормальним. Я хочу бути добрим. І це часом нас зупиняє. А що люди скажуть?
Буду думати, що я якийсь особливий або ще щось хочу з себе показати. Але кажу вам, Христос нам стежку проклав. Ідімо стежками Христа, ідімо дорогою спасіння. За Христом і з Христом. Наслідуймо Йому, бо всі ви, щоб Ісуса Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес.